Сьогодні ми спілкуємось з керівником поліції Київської області Андрієм Нєбитовим про те, що відбувалось на території Київщини під час повномасштабного вторгнення в лютому та березні дві тисячі двадцять другого року. Андрій Анатолійович, доброго дня.
Добрий день.
Чи вірили ви особисто в повномасштабне вторгнення?
Я не вірив в повномасштабне вторгнення, те, яке ми бачили двадцять четвертого лютого. Були певні застереження і ознаки того, що буде ескалація, суттєва ескалація бойових дій саме на Сході. Але те, що вони будуть зі всіх сторін вторгатися в Україну, ну я навіть це не вірив.
Як взагалі готувалась поліція Київщини ці останні години?
двадцять третього лютого на виконання загального наказу ми оголосили збір по сигналу тривоги особового складу. Роздали, що у нас була автоматична зброя, наявні засоби індивідуального захисту. На той час вже Чорнобильська зона, наші блокпости були посилені поліцією спеціального призначення і відповідним чином чекали наказу. Всі з двадцять третього на двадцять четверте лютого керівники залишилися на своїх робочих місцях. З двадцять четвертого лютого жоден поліцейський вже не ходив фактично додому. Ми наші відділки, відділення, районне управління перетворили на казарми фактично, і люди знаходились там. Це було важливо. Ми зробили альтернативні джер-, види зв'язку, бо розуміли, що зв'язок може зникнути в будь-який момент. Ми фактично з колес відремонтували бомбосховище, бо де перебував особовий склад під час обстрілів. Нам важливо, щоб всі люди були саме на місці, бо завдання надходили цілодобово, різноманітні, і ми повинні були до цього бути готові. На жаль, от так двадцять третього після чергування до Богданівці Броварського району поїхали наші поліцейські групи реагування патрульної поліції. Одного з них прийшли додому і забрали. До теперішнього часу нам його доля невідома. О, дружина, у нього є дитина, залишились. Поки ми встановлюємо його місце знаходження, слава Богу, серед, серед загиблих ми його не знайшли тіла, тому сподіваємося, що він десь в полоні. Але бачите, що інформація про правоохоронців, рятувальників, депутатів, лідерів, там, лідерів загальних думок цікавить окупантів для того, щоб впливати або поповнювати свій обмінний фонд.
А які саме задачі тоді виконували ну, ви та ваші е, Працівники саме двадцять четвертого лютого. Ми розуміємо, що тут це був такий частково навіть хаос, так? Ну, в перші години, коли там навіть, ну, люди, ну, була паніка фактично.
Е, ну, можна сказати, була паніка, да, дуже багато людей намагалося виїхати з Києва, були відповідні затори. Перше, на що було направлена наша діяльність, на намагання зробити так, щоб, е, значить, пришвидшити рух е, приватного автотранспорту. Звичайно, були вказівки по супроводженню військової техніки, яка була повинна дістатися того чи іншого місця. Звичайно, це утворення блокпостів. Ну і кримінальна поліція вже відразу працювала на збор інформації, та, яка цікавила безпосередньо військових. Це із камер відеоспостереження і безпосередньо людей, які вже залишалися в тимчасовій окупації. Тобто ми з самого початку слідкували за рухом цієї колони і передавали всю інформацію спочатку на Міністерство внутрішніх справ. Тому всі перші дні, фактично, доки більшість камер не було знищено фізично окупантами, ми бачили їх рухи, дії, і це допомагало нашим військовим.
Комунікація вона відбувалась миттєво, тобто це хтось сидів там, наприклад, ну, умовно кажучи, в центрі, де знаходяться, так, ці всі монітори, і одразу доповідали, чи як, ну, там, це, як це все було організовано.
Я добре не пам'ятаю цей кадр. На той час ми дійсно в режимі онлайн спостерігали за рухом техніку. Якщо ви звернете увагу, то вони попереду їхала техніка без вантажівки, без опізнавальних знаків, без букв В. І я дуже пам'ятаю, що я передав цю інформацію голові Національної поліції, що рухаються вже на Гостомельському кільці. І тоді нині вже загиблий перший заступник міністра Єнін зателефонував мені і спитав, впевнений я, чи це дійсно ворожа техніка. Далі вже йшли КАМАЗи з позначкою В, і я йому скинув відповідні фото, сказав, так, я впевнений. І тоді, слава Богу, Збройні сили дуже швидко зреагували, і нам вдалося не допустити прорив до Києва вказаних автівок.
Ну, скажіть, будь ласка, наскільки була повна інформація того, що відбувалось на окупованих територіях? Наприклад, там, ну, ми можемо говорити там навіть про перші дні, не, не ті свідчення, які отримували там від людей, які змогли евакую-, евакуюватися, а саме безпосередньо там від працівників поліції.
Від працівників поліції я дуже запам'ятаю фразу, ви знаєте, від нинішнього керівника поліції Бородянщини немає більше бородяночки. Відтак, отак він передав інформацію, бо зі зв'язком тоді вже були проблеми. Щоб виходити на зв'язок раз на добу, він знаходив спеціальне місце і з нього він передавав інформацію, передавав, яка оперативна обстановка в місті, що відбувається, які злочини відбуваються і що необхідно робити.
Е, Тому е, всі ті полі- поліцейські, які залишилися в окупації, умова була одна, щоб вони виходили на зв'язок і передавали інформацію. Ми ж не розуміли, хто є зрадник, хто працює на ворога, тому нам дуже було важливо це розуміти. Звичайно, що можливості кримінальної поліції є отримання інформації від громадян, з якими вони і раніше співпрацювали, їх стало вдвічі більше, і вони фактично, е, ну, кожен день ми отримували двадцять-тридцять координат, які ми безпосередньо передавали військовим, і люди вже під кінець навчилися чотирьохточечні навіть координати це робити, тобто на високому професійному рівні, як я кажу. І от е, складніше було з іванківськими поліцейськими, ми не розуміли, бо там взагалі не було зв'язку. Ну, слава Богу, е, ми з'ясували, що вони приймали участь безпосередньо в евакуації, і тих поліцейських, ну, яких, вибачте, колаборанти здали, і росіяни приходили до них до будівлі, вони знали, що вони поліцейські. У нас один такий був, він, е, йому запропонували так в наказному тоні, що він повинен прибути і очолити місцеву міліцію, поліцію, що вони там збиралися утворити. Так він забрав своїх батьків, і вони ушли просто в ліс. І е, хочу наперед сказати, після перевірки е, на причетність до колабораційної діяльності, на зраду, жодний поліцейський е, поліції Київщини не зрадив присязі і не став на бік росіян, не став колаборантом.
Когось в полон забирали? Чи були, ну, випадки факт, ну, фактів вбивства поліцейських на, на окупованих?
Е, На жаль, да, у нас є фактично за березень загибло три поліцейських. Три, е, вони, перший був вбитий в Бучі снайпером, ми його тіло знайшли в братській могилі, інший при е, такої серйозної атаки на Ірпінь п'ятого березня. Теж він загинув в автівці, коли е, влучив шн- снаряд. І, на жаль, є у нас під час евакуаційних заходів саме у Вишгороді, коли поліцейські чекали е, чергових людей з окупованої території, ну, хтось з колаборантів або інших людей, або росіяни іншим шляхом дізналися про місце зустрічі людей, обстріляли з мінометів. І тоді було поранено нашого одного поліцейського, інший загинув.
Ой, діточки, ой, діточки, ой, за що ж ви таке? Ну так от, як в чому була вдома, так і тікала, бачите? Всі стоять, і я постою. Стульчик взяли, кота взяли, і слава Богу.
Розкажіть про евакуацію.
Яка тривала перші, ну там, коли вже там перші дні, коли ще не було цих зелених коридорів, потім, коли вже були зелені коридори, як вона тривала, ми, там є така відома так, фотографія з Романівського мосту, коли її зробили, у нас це виглядало як фотографія евакуації, а росіян, якщо не помиляюсь, карателі держать людей під мостом і не пускають їх, ну, щось в такому сенсі. Тобто, як це все відбувалося, там, ми знаємо, там відома евакуація там, з Ірпеня, з Бучі, але вона ж була і в інших районах області.
У всіх районах була, навіть я вам скажу, в Вишгородському районах евакуювали лодками, що човнами, розумієте, і був навіть трагічний випадок, якщо не помиляюсь, п'ятеро людей е, почали йти Київським морем, і, на жаль, була така штормова погода, і вони перекинулися і загинули. Е, да, дійсно, Романівський міст, про що ви кажете, та фото, то люди стояли під мостом, бо був обстріл. Наші поліцейські там е, чергували цілодобово, бо, звичайно, це допомога людям, але є волонтери, які привозили тіла вже вбитих безпосередньо в Ірпіні, в Бучі. Ті тіла оглядали, звичайно, направляли до судово-медичного експерта, робився огляд, ну і всі необхідні кримінально-процесуальним кодексом процедури. Складна, да, була ситуація. Є дуже багато відео, коли росіяни з квадрокоптера або іншим шляхом бачили, що там люди починали переходити, вони починали обстріл. За це навіть фіксували міжнародні журналісти, які бачили, що витворяють росіяни. Бачать мирних людей і вони їх знищували. Нагадаю, що евакуація з Ірпеня, вона йшла не тільки Романівським мостом, навіть електропотягом намагалися вивозити, поки це було можливо, поки було не підірвано колії, і їхали через Стоянку. Але, на жаль, це до п'ятого числа, шостого там вже почалися масові розстріли цих автівок цивільних.
Про масові розстріли, про вбивства цивільних саме ось в такому масштабі, в якому ми зараз маємо це. Коли ви, вам про це стало відомо? Вже фактично після звільнення чи під час ще бойових дій на території Київської області вже було відомо про якісь, ну, серйозні масштаби? Ми розуміємо, що є там частина людей, яка загинула, там, як це називають, воєнні потері, здається. Е, ось коли і як?
Таких масштабів, що ми бачимо сьогодні, майже півтори тисячі вбитих українців на території Київської області, це ж фактично за місяць. Звичайно, тільки після деокупації ми розуміли, була інформація, люди, що виходили, того вбили, того розстріляли.
Але це, розумієте, ми професіонали, поки нема тіла, немає експертизи, ми ж до цього відносимося як, як люди, віримо, звичайно, в це, а як професіонали не зазначаємо. І була надія, що ну, з людьми просто немає зв'язку, люди зникли, люди виїхали на іншу територію, да Бог з ним, може, їх вивезли до Російської Федерації, і зараз вони перебувають, можливо, у в'язниці, що були і такі факти, або в інших місцях, але у безпеці. Але коли пішла, пішла деокупація, то, що ми побачили, ну, я не знаю, я ніколи такого не бачив. І дуже добре, що військово-політичне керівництво нашої держави прийняло рішення терміново скликати і всіх міжнародних журналістів, і е, представників Організації е, Об'єднаних Націй, і е, теж уряди, і президентів різних країн, щоб вони побачили на власні очі, що тут відбувається. Бо ще я все одно кожен раз так кажу, що в Маріуполі ми вже нічого не побачимо. Там вже всі злочини проти, всі сліди злочинів проти людяності, всі воєнні злочини, вони всі сліди ці будуть зачищені.
Коли ви вперше заїхали на деокуповані території, безпосередньо ось там Бучанський район, якого це було числа, і які у вас були емоції, які, ну, від побаченого? Бо я розумію, ви як працівник поліції, ну, в цілому бачили багато чого, але я знаю, що люди, які туди заїжджали в ті дні, то було важко. Навіть тим, хто звик, ну, до таких жахів, але такого було дуже важко бачити.
Ну, фактично першого числа я і побачив, і бачив я і Бородянку. Найжахливіше, мабуть, Бородянка. Ірпінь все ж таки зруйнована, але ми до неї звикли, бо наполовину Ірпінь був не окупований, де і знаходились наші підрозділи, але вони постійно обстрілювались. Звичайно, жахливе явище, зруйновані будинки, скло, бетон, уламки, гільзи, асфальта навіть неможливо було побачити, все було услано оцим всім сміттям. А в Бородянці, ну, це жахливе такий вид був, особливо починаючи з кільця. І коли ці зруйновані дев'ятиповерхівки просто знищені, спалене все, це стой уб'єт. От, ну, насамперед, складно передати. І я розумію, що в голові людина забуває все погане. Це тільки по відео можна вже пригадати, як все це було. Ну, фільм жахів, Армагеддон, це можна порівняти тільки з тим. По-іншому не скажеш, зараз їздиш цими містами і, звичайно, ну, і десяти відсотків немає, не дивлячись на те, що є зруйновані ті ж дев'ятиповерхівки, деякі знесли, деякі залишились, але немає тої атмосфери, розумієте, там навіть і повітря було інше, там смерть, ненависть, вбивство людей.
На що це робили? На чому вони стріляли в цивільне населення, коли масово люди виїжджали під з Ірпеня, з Бучі?
А, ну, це масовий психоз, масова пропаганда, розумієте, щоб казати, що їм цивільне населення наносилось яку шкоду, ні, я такого не скажу. Тобто вони, ми бачили, стріляли, це було масове явище, це не один, не два, навіть підрозділу. Це масове явище, яке траплялось абсолютно скрізь. І от в Бучі, чому мене питають, більше тисячі людей загинуло в Бучі? В Бучі, тому що найбільша кількість населення. Хоча більше населених пунктів окуповано саме в Вишгородському районі, але кількість населення там значно менше. Тому, звичайно, і людей, які загинули, там менше. То в Бучі дуже багато населення, на жаль, вони їх тероризували, вбивали, катували. І про те, що скільки таких розстрілів, де дуже легко нам з вами порахувати, бо на сьогоднішній день ми маємо тисячу триста сімдесят три тіла загиблих українця, яких було тіла знайдені після деокупації, тисячу триста сімдесят три. І от уявіть собі, більше сімсот з них, більше половина, вони вбиті зі стрілецької зброї, за що я постійно кажу. Тобто людей свідомо розстріляли. І ще більше трьохсот загинуло від мінно-вибухових травм. Звичайно, це ракети, бомби, мінометні обстріли. Ну, а більше половини розстріляних людей. Тобто це свідомо треба стріляти в цивільну автівку, в цивільних людей. Ми всі ці кадри бачили, ми спочатку отримали всю цю інформацію оперативно, мені було дуже складно повірити, що таке може відбуватися в двадцять першому столітті. В лапках братній народ, да, казалось би, всі ж люди, всі однаково виглядають на одній планеті, і тут таке відбувається, коли українці, ну, фактично ніякої агресії відносно до росіян не застосовували. Тому ми розуміємо, що це буде і далі, тому і, і за що кажуть всі наші відомі люди, що не може закінчитись боротьба просто якимось миром або якимись перемовинами. Да, звичайно, перемовини в кінці це будуть, але вони повинні бути з перемогою України, бо якщо не поставити зараз на місце, на жаль, таке може повторюватися далі.